Дорогі собраття, дорогі брати і сестри во Христі, сьогодні благодать Святого Духа нас зібрала. І це без перебільшення свята і благословенна справа і благословенний день. Хоча ми живемо такий страшний, важкий, незрозумілий час, і от ми були свідками вчорашньої такої страшної ночі, але Бог не в силі, а Бог завжди був, є і буде в правді. А правда завжди переможе. Спаситель каже, не треба світильника ставити під стіл, його треба ставити на, зверху на стіл, щоб він освящав і показував шлях людині. Як би темно не було, як би страшно не було, як би порой незрозуміло було, як чому. Але ми ж то знаємо, браття та сестри, що світильник Церкви Христової, благодать Святого Духа нам осяває єдиний вірний шлях. Шлях до спасіння через Матір Церкву. Тому Бог не Отець, тому це мати не церква. Так було, браття та сестри, завжди і споконвіку. Тож нам у такий буремний, епохальний час треба триматися єдності. Не тільки на словах, не тільки на шпальтах інтернету, а показати всім своїм життям, всім своїм єством православним, що в твоєму серці є любов, що в твоєму серці є віра і надія на краще, на світло, на Бога. Молитва Спасителя. Господи, Отче, благаю, щоби вони, тобто ми з вами, люди, були єдині, як ми з тобою. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Я по-простому кажу. Ми прості люди, знаєте, доступніше. Подивіться наверх на ікону Свята Трійця. Старенький дідусь, молодий юнак і голуб. Казалось би, ну взагалі якісь непоясняючі речі. Як можна ось так все це якось людині пояснити? Не потрібно цього, браття та сестри, давно до нас уже все пояснено. І так, як Свята Трійця така різна, але в божестві і святості така єдина і нероздільна, так і ми з вами. Хтось біленький, хтось риженький, хтось чорненький, хтось старший, хтось менший.
Не дивимося на мову, не дивимося на націю, не дивимося ні на що. Головне – бути єдиними у Христі. Адже в Бога нема ні римлянина, в Бога нема ні грека, в Бога нема, тепер сказати, ні українця, ні вільного, ні раба. А в Бога всі єдині во Христі Ісусі. Тому, дорогі во Христі, браття та сестри, будьмо єдині, як єдина наша Свята Трійця. І хай Пресвята Троїця не оставляє нас у такому нелегкому життєвому поприщі. Ми тут блукаємо, ми тут странствуючі люди, ми тут в гостях, а десь там, можливо, високо, про де око не бачило і вухо не чуло, там наше місце вічності. Тож, браття та сестри, сьогодні ви зробили невеличкий, але ще один крок до вічності, до небес, до спасіння безсмертної душі. І кожна молитвочка, яка сьогодні линула у святому храмі, вона закарбувалася у моли... там, на небесах, у престолах Пресвятої Троїці. Дорогі во Христі, брати та сестри, Утішитель Святий Дух, хай осяває нам єдиний вірний шлях до спасіння безсмертних душ. Я бажаю вам всім миру в сердечках, миру в наших душах, миру в наших селах і містах, миру в нашій церкві, миру нашій багатостраждальній Україні. Хай наші скудні, але щирі молитви будуть почуті Богом. І на кінець-то всемилостивий Господь подарує нам такий благословений і світлий день миру, святого Божого миру. Я дякую своїм братям, отцям, які сьогодні розділили радість престольного свята. Я дякую отцу Віктору, особливо такий наш шанований протоієрей і мій духовний батько. Дякую, що сьогодні ви були предстоящим і підносили свої молитви до престола Всевишнього за нас. Але ми без цих, без цих людей також нічого не варті. Де двоє, там троє, там і Бог перед серед них. А нас, слава Богу, не двоє, не троє, а трошечки більше. І священники, і ви, брати та сестри, єдиними устами, єдиним серцем славили, славимо і будемо славити Пресвяту Троїцю, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Вітаю вас, браття, вітаю вас, сестри. Нічого не біймося, бо з нами Бог. А якщо з нами Бог, то перемога Перш за все над гріхом нашим обов'язково буде. Дай Боже, коли, знаєте, я ще пам'ятаю ті роки, хоча не зовсім так рахую себе ще стар, стар, стареньким, але десь давно вже пам'ятаю, такі, такі були моменти. Символічно казали, ну дай Боже за рік дочекатись. А зараз це не просто символіка, це не просто слова, а це реальні речі. Ти не знаєш, що тебе чекає сьогодні вночі, так як і вчора, правда? А що загадувати ще за рік? Життя прожити, не поле перейти. Але, браття та сестри, з Богом легше жити, і якщо потрібно, з Богом легше і померти. Адже там вічність, там Христос, там Пресвята Троїця, Богу Отцю, Сину, Святому Духу, наша слава і поклоніння нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.